Добрий день, лісовичку. Привіт, Марійко. Лісовичок, допоможи нам. У нас трапилась біда. Ми не знаємо, хто так сильно забруднив нам природу. Місто стало таким брудним, що плакати хочеться. Ой, Марійко, та в нас теж ліс таким брудним став. Я ніколи його таким не бачив. Що ж робити? Так може ми звернемося до наших друзів? Нам дітки допоможуть. Ми надішлемо нашим друзям листа, і вони нам допоможуть. Діти, допоможете нам? Отже, давайте не гаяти час та приступати до нашої гри. Вам потрібно буде дуже гарно поміркувати і обрати, де правильне рішення, а де неправильне. І нам допоможуть смайлики. Сподобалась вам гра? Отже, як потрібно себе поводити в природі, щоб не так забруднювати її? До нових зустрічей!